Просил родителей, писал письма Деда Морозу. Ну и вот они мне подарили вот такую вот красавицу.
Кішка Буся – улюблениця чотирнадцятирічного Єгора. Коли хлопчик вдома, тваринка неодмінно поруч із ним.
Она все время любит очень спать с Егором и все время находится, если ночью вместе с ним э, спит рядом в кровати, на подушке или возле подушки. Плюс они очень любили вместе играть, э, целоваться, обниматься.
Але така любов між твариною та маленьким господарем виявилася небезпечною. Чотири роки тому, щойно кошеня з'явилося в сім'ї, мама Єгора помітила в сина симптоми неприємної хвороби.
У нас этот симптом выражался а, скрежетом э, зубок э, по ночам. Это было четыре года назад, когда мы только взяли нашу Беатриче. Это было э, заражение глистами, самая банальная как бы такая болезнь, которая может нести с собой инфекция, которая находится в кошке.
Найпевніше, каже Олена, кішка підхопила інфекцію через сире м'ясо, яким час від часу годували тваринку. Схожі проблеми були й в родини Ольги та її восьмирічної доньки Насті. Дівчинка теж занедужала через домашню кицьку Ласю.
У нас появились э, некоторые признаки, которые а, сходны с симптомами глистных инфекций. Это ухудшение аппетита и боли в животике. Она часто очень жаловалась на то, что у нее болит животик.
Захворювання Насті так само, як і Єгора, згодом вилікували. Спеціальний курс лікування пройшли й домашні тварини. А тепер щороку, щоб не повторити зараження паразитами, кожна з родин проводить профілактику. Приймають спеціальні препарати.
Препараты, которые влияют на паразитов, которые очищают организм и закрепляют этот эффект. И с их помощью наша семья дважды в год проводит вот такую вот чистку, ребенку в том числе.
Зараження паразитами не єдине захворювання, що загрожує господарям домашніх улюбленців. Тварини можуть бути причиною зараження крові через подряпини, лишаю, сальмонельозу або навіть сказу. А переносниками інфекцій можуть бути не лише котики та собаки, а й домашні гризуни, кролики та папуги.